Номер 26, Полтавщина, ліцей Шевченківський, Марія Шпіка, Вероніка Левченко, Софія Свириденко, Кристина Нікулі, Анастасія Мироненко, Маріанна Гриженко, Анна Поздєєва, Лєра Дяденко, вчитель Анастасія Арканова, директор Наталія Гонзал.
Ну і що ж, дівчатка з першої ж секунди свого виступу продемонстрували круту енергію. Ви тільки що бачили, це був крутач, одразу після того виконали сальто назад. І не лише одна учасниця, а аж п'ятеро. Щойно було виконана спроба гран-фуете, також повороту а-ля секонд. Класна енергія. Дівчата не дають розслабитися ні одному глядачу і суддям. Класне використання акробатики і підтримки. Зміна ракурсів, що також оцінюється суддями. Бачите цю чіткість рук? Ріпл зі зміною темпу. Круто. Гарний поворот. І ось ця команда виконала оберт на кудеп'є. Ви бачите цю кількість формацій і партнерів. Класна танцювальна зв'язка. Використано незвичні положення рук, доволі нетрадиційні. Класний настрій команди. Вся команда виконала піруети. Подивимося, як судді оцінять техніку виконання. Вау! Цей виступ я точно хочу переглянути ще раз. Я впевнена, що